Шановні вболівальники, раді вас вітати на ютуб-каналі футбольного клубу «Колос Ковалівка» та представити черговий випуск новин, в якому ми з вами пригадаємо головні події з життя ковалівської футбольної родини у березні місяці. В березні поновилися змагання для всіх наших головних команд, і першими другу частину сезону офіційно відкривали хлопці Колосу Ю дев'ятнадцять. Так, другого березня команда Олександра Поздєєва завітала в гості до Кривбасу, де з'ясувала стосунки на футбольному полі з місцевими однолітками. Поступаючись по ходу матчу з рахунком два нуль, ковалівці зуміли відігратися і навіть були дуже близькі до того, аби вийти вперед. Але Дмитро Іродовський не зумів реалізувати свій другий пенальті у цій зустрічі, і в підсумку команди завершили гру бойовою нічиєю два два. Наступного дня у Кривому Розі зіграли перші команди обох колективів, і тут сильнішим виявилися господарі поля. Єдиний гол у грі забив син головного тренера Кривбасу Юрія Вернидуба Віталій Вернидуб, який був кращим за всіх у боротьбі на другому поверсі при подачі кутового на шістдесят першій хвилині гри. Колос хоча й мав невелику кількість моментів, але вони були доволі непоганими, щоб забити бодай один м'яч у цій зустрічі. Проте, врешті так ніхто і не зумів розпечатати ворота голкіпера Кривбасу Богдана Сарнавського. В підсумку мінімальна перемога Кривбасу один нуль. восьмого березня чоловіча половина українців вітала жіночу половину зі святом весни та краси – Міжнародним жіночим днем. Президент футбольного клубу «Колос» Андрій Засуха особисто привітав дівчат та тренерів нашої жіночої команди та побажав їм успіхів у другій частині чемпіонату.
Давайте цілуватися.
одинадцятого та дванадцятого березня наші команди грали в гостях проти Руху. Колос Ю дев'ятнадцять свій матч провів у Винниках та поступився лідеру чемпіонату з рахунком нуль три. А от перша команда на арені Львів перемогла свого суперника з рахунком один нуль. Переможний гол на шістдесят четвертій хвилині провів Павло Оріховський, який забив свій перший м'яч з гри у цьому сезоні. Нагадаємо, що на рахунку Павла вже п'ять забитих м'ячів в цьому чемпіонаті, чотири з яких з пенальті, і з цими показниками він є наразі кращим бомбардиром Колосу. дванадцятого березня поновилися змагання і у вищій лізі серед жіночих команд, і в рамках дванадцятого туру Ж Ф К «Колос» приймав на базі в Софіївській Борщагівці київське «Динамо». Нагадаємо, що в матчі першого кола «Динамо» перемогло «Колос» з рахунком два один. Цього разу «Колос» взяв реванш, показавши солідну гру та впевнено провівши цей матч. Ну а єдиний гол від Мар'яни Іванишин не зовсім відображає події на полі, адже шансів на позитивний результат у цій грі у суперниць ковалівських дівчат практично не було. дванадцятого березня завершився представницький турнір у Вінниці під назвою «Вінниця Футбол Кап». Наш клуб на цьому турнірі представляла команда «Колос Ю п'ятнадцять». Свою групу ковалівці впевнено виграли. Три гри, три перемоги. «Колос Нива Вінниця п'ять один», «Колос Ф А Тернопіль два один та «Колос Кремінь два один. У чвертьфіналі Колос впевнено переміг ДЮСШ один з Хмельницького три нуль. У півфіналі наші хлопці подолали серйозного суперника у вигляді У Ф К Карпати Львів з рахунком один нуль. Ну а у фінальному матчі наші хлопці зустрілися з київським Атлетом, якому поступилися місцем у чвертьфіналі зимового кубку Д Ю Ф Л У і який у підсумку став його переможцем. В основний час був зафіксований рахунок один один, гол у складі Колосу на рахунку Назара Урбана, який реалізував пенальті. В серії пенальті ковалівці перемогли з рахунком чотири три. Пенальті реалізували Ковальчук Володимир, Урбан Назар, Гацько Ярослав та Кокора Матвій. Окремо слід відзначити нашого голкіпера Олексія Олійника, який в цій серії парирував два пенальті суперника.
Ну, я дуже гордий за своїх хлопців, бо вони е, дуже цього прагли. Ми з самого початку планували, щоб сюди приїхати і грати в фіналі, ну, тим паче виграти.
Непростий був матч, непростий був матч, і мені здається, що вам в серії післяматчевих пенальтів ви все ж таки більше заслуговували на перемогу, ніж команда «Атлет». Ви більше цього хотіли.
Ну і фраза наостанок. Шановні батьки, шановні представники змагань, будь ласка, покидаючи футбольне поле Палацу дітей та юнацтва, не забувайте не тільки свої речі, а і своїх дітей.
Так, так і сталося. Хлопці бажали цього більше, але добре, що є такий регламент, що можна зворотні заміни робити, то трошки давав відпочивати, то вони, то вони досягли цього, що
На все добре.
дев'ятнадцятого березня в рамках вісімнадцятого туру Колос Ю дев'ятнадцять приймав на своєму полі беззаперечного аутсайдера юнацького чемпіонату Минай. І наші хлопці без жодних проблем розібралися з цим суперником, забивши в його ворота п'ять сухих м'ячів. Гру, як кажуть, було зроблено вже в першому таймі, коли дубль оформив Артем Гусол, а Олег Криворучко реалізував пенальті. У другому таймі Дмитро Іродовський та Андрій Шабалай встановили підсумковий рахунок матчу, який явно міг би бути більшим, якби підопічні Олександра Поздєєва реалізували ще кілька своїх стовідсоткових моментів. Ця перемога залишає наших юнаків на п'ятому місці в таблиці, але у найближчого переслідувача Полтавської Ворскли всього на два очки менше та дві гри в запасі. Сам же тренер Колосу Ю дев'ятнадцять після цієї гри поділився з нами своїми враженнями від матчів його команди в березні.
Якщо робити підсумок трьох поєдинків, то ми не задоволені, бо ми в перших двох поєдинках багато пропустили, мало забили. З Рухом, я розумію, що Рух лідер чемпіонату, Ліга чемпіонів, футболісти добрі, але ми взагалі нічого не змогли протиставити, не змогли загрожувати воротах ніяк, і це наш, нас не влаштовує, навіть якщо ми граємо з лідером. Сьогодні м- моментів було багато, але м- конструктиву не дуже багато, на мій погляд. Я вважаю, що ми повинні діяти чіткіше, е, розумніше і швидше. Там не така і велика пауза, там ми неділю пропустимо. Звичайно, буде тижневий цикл, е, знайдемо гру і виходимо на тижневий цикл до офіці-, офіційної. Але нічого такого, відновлюватися і покращувати наші взаємодії на футбольному полі. Я вважаю, що коли ми втрачаємо м'яч кожні три секунди, м, три-чотири секунди, то немає таких перечуттів, що ми не повинні, наприклад, бути вищі. Е, коли ми не втрачаємо м'ячі під тиском, коли ми рухаємось добре, коли ми, е, в змозі вид-, е, тримати інтенсивність гри високу, коли ми ведемо к-, якісно, е, боротьбу, тоді мож-, може бути таке. Поки що, е, ми до цього прагнемо. Але ми так стратегічно не плануємо, там яке місце в кінці, в кінцівці буде. Плануємо кожну гру намагатися виграти.
вісімнадцятий тур У П Л було проголошено туром пам'яті на честь загиблих на війні представників футбольної фан-спільноти. Як відомо, футбольний клуб «Колос» з перших днів війни допомагав та допомагає як цивільним українцям, які постраждали від війни, так і, звісно, військовим, аби наблизити нашу перемогу. Так, перед грою з Минаєм президент «Колосу» Андрій Засуха особисто передав на потреби Збройних сил України три новенькі дрони ді джей ай Mavic три Fly More Combo на загальну суму триста тридцять шість тисяч гривень. А представнику благодійного фонду «Трибуна героїв» був переданий символічний чек на суму у п'ятсот тисяч гривень, що стало вже другим таким внеском до цього фонду. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого листопада «Колос» також передавав до трибуни героїв п'ятсот тисяч гривень. Щодо самого матчу вісімнадцятого туру, в якому «Колос» в Ковалівці приймав Минай, тут, на жаль, похвалитися ковалівцям за його підсумками було нічим. Гості вже на дев'ятій хвилині вийшли вперед зусиллями Кравчука. І, як виявилося, цей швидкий гол став єдиним у цій грі. «Колос» мав чудові шанси, аби як мінімум уникнути поразки, але м'яч того дня вперто не йшов у ворота гостей. Таким чином, «Колос» вже вчетверте поспіль грає з рахунком один нуль. Перемоги над Львовом та Рухом і поразка від Кривбасу та Минаю. На міжнародну паузу «Колос» пішов на шостому місці в турнірній таблиці, маючи в своєму активі двадцять три очки після вісімнадцяти турів. В цей же день, дев'ятнадцятого березня, свій матч в рамках чемпіонату у вищій лізі грали і наші дівчата. Цього разу в гості до команди Людмили Покотило завітали представниці рівненського Вересу, які посідають дев'яту сходинку у турнірній таблиці. Беззаперечна перевага нашої команди втілилася у підсумковий рахунок три нуль на користь «Колосу». Дублем відзначилася Натія Панцулай. І ще один гол в активі Софії Соломахи, яка через травму була поза грою дуже тривалий час. Авторка дубля поділилася своїми враженнями після цієї гри.
Сьогодні такий суперник був, в принципі, не однакового рівня, і в нас були свої завдання, я впевнена, що в суперника були свої. Ми будуємо гру, ми ростемо, тому Початок атаки у нас є, середина є, трошки проблеми з завершенням. Ну, ми рухаємося вперед. По грі скажу, що ми стараємося будувати гру, а, а в них так більше було від захисту, тому, мабуть, ми трохи збилися на їх гру, але нам потрібно грати свою. А так, загалом, я гадаю, що тренери, мабуть, будуть задоволені, розберуть, скажуть помилки, і ми готуємося до наступної гри.
Заповнюючи міжнародну паузу в чемпіонаті, Колос двадцять п'ятого березня зіграв товариський матч з командою ел ен зе Лебедин, яка є дуже амбітним колективом з Черкащини і одним з лідерів першої ліги, та навесні проведе боротьбу за підвищення у класі. Матч видався доволі інформативним для нашого тренерського штабу та закінчився мінімальною перемогою гостей один нуль. Цю гру та в цілому березень місяць для нашої команди прокоментував головний тренер Колосу Ярослав Вишняк.
Звичайно, хочеться подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми мали можливість готуватися та стартували в цьому чемпіонаті. І ми грали, у нас широка географія, зараз в другому колі багато виїздів. І в Кривому Розі грали, і грали у Львові, і в себе в Ковалівки грали. Тому дуже велика подяка нашим військовим. От, і разом до перемоги. Ви правильно кажете, що інформативна гра, і ми її проаналізуємо. От, і я задоволений, що ми зіграли цю гру. Це є частиною підготовки нашої до «Металіста». Тому, скажімо так, в плані гри мене більше цікавило, ми повинні були навантажити хлопців, тому що ця перерва, поки збірна грає, її треба було заповнювати. Тому хлопці виконували перед цією грою достатньо непросту роботу, тому була, був фон втоми. Але я дуже задоволений, що ми зіграли цей спаринг з хорошою командою. Ну, в принципі, так, задоволений там молодими гравцями, які там з Ю дев'ятнадцять ми задіяли в цій грі. І в підготовці до цієї грі це і Гусол Артем, і Криворучко Олег, які з нами тренувалися, і Пахолюк Іван, можна ще назвати, це воротар наш молодий. Він сьогодні грав в стартовому складі. Тому, скажімо так, навіть з цієї позиції ми задоволені, що і нашу молодь переглянули. Якщо брати результат, то, звичайно, ми, як сказати, незадоволені і хочеться завжди більшого. Але такий старт вийшов непростий, можна сказати, важкий в плані матчів, тому що і ситуація в лігі, яка складається, коли всі команди йдуть плотно, тому всі ігри такі виходять бойові, більше боротьби, вирішують стандарти багато. Тому, якщо говорити про результат, то, мабуть, ну так, хочеться більшого, скажімо так. А якщо брати відношення хлопців до роботи, до ігор, в деяких матчах все-таки ми Створювали достатньо моментів, не могли їх реалізувати. Тому, ну, знаєте, як ставлення гравців дає надію, що далі ми будемо виступати більш впевнено.
двадцять шостого березня в рамках чотирнадцятого туру чемпіонату України наша жіноча команда відправилася до Полтави, де зіграла проти лідера чемпіонату. На жаль, наші дівчата не змогли за великим рахунком нічого запропонувати Ворсклі та поступилися з неприємним рахунком чотири нуль. Але все ж таки березень жіночий колектив футбольного клубу «Колос» завершив на мажорній ноті, розгромивши вдома тридцятого березня команду «Ладомир» з Володимира з рахунком чотири нуль. Після поразки у Полтаві минулого туру в цій грі вкрай важливо було перемогти як для турнірного, так і для психологічного стану. Колос не став відкладати справу, як то кажуть, на потім, і вже в першому таймі голи Олесі Маліновської та Анастасії Вороніної зробили хороший заділ для другого тайму та загальної перемоги. У другій половині гри в воротах Ладомиру побувало ще два м'ячі, авторами яких стала Ірина Майбородіна та Мар'яна Іванишин. В той час як ворота Марини Дуднік так і залишилися недоторканими. Підсумки цього матчу та місяця в цілому для своєї команди підвела тренер Ж Ф К «Колос» Людмила Покотило.
Три гри ми виграли. Ну, страдає у нас реалізація моментів, создаємо моменти, їх не реалізуємо. Це і було б видно, було видно по сьогоднішній грі, що дуже создали, ну, чотири забили. По Ворсклі, да, у нас одна поразка є, це від лідера чемпіонату Полтавської, Полтавської Ворскли. Ви ж, ну, настраювали команду навіть на перемогу, буду казати, тому що все в нас є для того, щоб перем... ну, щоб показати гарний футбол з такими командами. Ну, десь підвела е, молодість гравців наших, десь вони перегоріли, будемо так казати, тому що вийшли і отримали гол, вже на четвертій хвилині нам забили гол. Ну, будемо працювати, не, теж не можна так голову посипати пеплом. Є над чим працювати. У нас є гравці і молоді, і гравці, ну, такі вже, які вже з опитом, з, будемо казати. От зараз всі їдуть в збірну, четверо гравців їде в Ю дев'ятнадцять, два гравця національну. Даємо три дня вихідних і працюємо. Попереду у нас дуже важка буде гра, це в Кривбасі з Кривбасом. Це також вони займають другу сходинку в чемпіонаті України. І будемо готуватися до цієї гри, тому що у нас є можливість зіграти, ну, показати гру і вийти, показати свій характер. У нас дівчата молоді, гарні, перспективні. Є, ну, ми не їдемо, будемо казати, перемагати, а там уже буде видно. В жіночому футболі це топ, коли в клубі є дівчата, які грають в Ю дев'ятнадцять, і дві дівчини грають в національній збірні. Це, це теж дуже, ну, для клубу це дуже класно. Ще в нас одна гравчиня, дві гравчині грає в Ю сімнадцять. От я ж кажу, що у нас таке, знаєте, і молодість, і є опит, то нам Треба грати і вигравати, що це хочу сказати. І це дуже, да, для клубу це дуже класно, коли стільки гравців. Не, не в кожному клубі це в Ворсклі тільки є дуже там чи п'ять в національній збірній і один в Ю дев'ятнадцять, і також в Кривбасі. А більш таких я не можу назвати клубів жіночого футболу, щоб тільки було гравців в Ю дев'ятнадцять, і в національній збірній, і в Ю сімнадцять.
Дякуємо, що були з нами, за те, що вболіваєте та підтримуєте нашу команду. Підписуйтесь на канал Колосу в Ютубі та офіційні сторінки в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій улюбленого клубу. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!